Візит Зеленського до США то суцільний провал, то взагалі прірва. Ще рік тому президента України зустрічали стоячи національні парламенти, де він звертався до всіх свободних народів миру. Цьогоріч він розважає військових пенсіонерів та студентів в заміському клубі. Це не те, щоб провал, це катастрофа. Гроші під це корумповане лайно, яке називає себе владою України, вже ніхто не дасть. Той успіх шалений, який вони розганяють за гроші, купивши деяких блогерів, надання Україні 900 мільйонів Європою, ну так вони забули додати маленьку деталь, що повинні були дати 4 мільйони, а дали, тобто 4 мільярди, а дали 900 мільйонів, тобто 20% від тої суми, яку планували. В цьому теж провал. Запам'ятайте, з цим зеленим лайном ми війну не виграємо, що б ми з тим не робили. Він та його команда то ліквідатори України. Тому у нас є два шляхи. Перший – то повним складом відправити на нуль весь зелений сіфіліс при владі, то 600 тисяч добрих новобранців, чи забувати про Україну, тому що шансів з цією командою у нашої країни нема. Крапка.